Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. В Україні розробили систему автозахоплення цілей для FPV-дронів, яка вже проходить випробування. Про це розповів фахівець у галузі радіотехнології Сергій Флеш. Система автозахоплення створюється для автономних атак на швидкорухомі та активно маневруючі цілі. Ці системи особливо корисні на останніх етапах польоту до цілі, коли оператор може втратити керування через вплив засобів радіоелектронної боротьби. При такій системі статичні цілі шансів практично не матимуть для уникнення удару по собі. Звісно, про 100% влучень у таких складних умовах не йдеться, але відсоток дуже високий, розповів Сергій Флеш. Систему автозахоплення розробила українська компанія The Fourth Law, яку у січні створив Ярослав Ажнюк. Перший продукт The Fourth Law націлений на вирішення однієї з нагальних задач Сил оборони – розробку модуля автономності для FPV. Це, напевно, найкраще рішення, що я бачив за такі адекватні гроші. Захоплення цілі чітке з дистанції, яку російський РЕБ не закриє, зазначив Сергій Флеш. Нагадаємо, в Україні вже використовують ударні безпілотники літакового типу з автозахопленням цілі. Таким безпілотникам достатньо лише долетіти до цілі на відносно великій висоті та позначити її, а далі дрон вже самостійно може уразити ціль. У квітні Служба безпеки України успішно застосувала дрони з автозахопленням цілі проти комплексів протиповітряної оборони окупантів. Операторам вдалося уразити цими дронами системи зенітно-ракетних комплексів «Бук» та «Тор». Перед цим розвідка та коригування удару здійснювалося, ймовірно, безпілотниками «Шарк». Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.